14 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. Таку дату вибрали не випадково. Цього дня відзначається християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. А ще у 1999 році встановлений і День українського козацтва. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Чернігівський обласний молодіжний центр також вирішив долучитися до святкування та символічно цього дня разом із дітками тут виготовили обереги для військових.
В честь свята захисників України ми з дітьми ліпимо обереги для воїнів. Діти самі обирають, що саме вони будуть ліпити. Хтось ліпить кораблі, хтось сердечка. Дуже символічно те, що це ліплять саме діти, тому що діти це роблять від щирого серця. Після того, як діти це зліплять, на наступне заняття вони прийдуть розфарбувати, або ж хто має бажання забрати додому і там розфарбувати, а потім вони приносять, хто захоче, хто може сам віддасть захисникам потім, або вони приносять сюди і з волонтерами потім ми відправляємо це на фронт.
Тож ми розпитали малечу, які саме обереги вирішили робити.
Я сьогодні буду виготовляти три колечки, може бути якусь зроблю вазочку та пса патрона.
Напевно, то їх оберігати від вибухонебезпечних предметів.
Так.
Кирило вирішив виготовити корабель. Каже, що він допоможе військово-морським силам.
Ну, щоб оберігали всі кораблі, щоб не тонули.
Анна вибрала патріотичний оберег.
Сердечко, флаг України.
Творчі заняття з дітьми в молодіжному центрі відбуваються безкоштовно в межах програми «Співдія. Діти». Тож такі заходи тут проводять регулярно. Стежити за анонсами можна на фейсбук-сторінці Чернігівського обласного молодіжного центру, а також залишити там свою заявку на участь.